Нові буси для Т Ц К. Ось такі комфортні, комфортабельні. Це все жарт. Насправді, Prostoservice зробив ось такий неймовірний бус з пустого грузового.
Спільно з нашими партнерами Делмар, кому цікаво, контактами поділюся, зробили ось такий от проект, який е, дуже багато забрав часу. В цілому на узгодження. Узгоджували розміри, як буде, для чого буде, тому що намалювати розміри — це одне питання, а ще питання, як його технічно реалізувати. І ось тут було якраз питання, як технічно реалізувати, ось, наприклад, ось цю штуку. Тобто ми маємо стійки, ці полки, вони зйомні. Ось бачимо ось такі фіксатори у нас. Вони відщолкуються, полки знімаються, далі вони регулюються по висотам. Ма- Далі маємо ось цю полку такого розміру і такого розміру. Ну, клієнту потрібні були саме такі розміри, саме такі розміри, і він буде використовувати, які йому потрібні.